У неділю всі педагогічні працівники України відзначатимуть своє професійне свято. Для кожного з них цей день пов'язаний з привітаннями, квітами, приємними спогадами і словами вдячності. Напередодні свята наші кореспонденти поспілкувалися з вчителями і учнями Івано-Франківської загальноосвітньої школи номер 1 з поглибленим вивченням англійської мови.
Зі святом учителів вітають наймолодші представники шкільної родини. Першокласники дарують своїм наставникам квіти і вірші.
Ти коваль, поет і будівничий, добротворець і дозорець ти. До дітей тебе веде і кличе світлий образ нашої мети.
Цього дня найбільше привітань та щирих слів вдячності директору. Любов Мурга очолює шкільний колектив більше 23 років. Тут вона і менеджер, і щоденний порадник, і турботлива господиня. Нещодавно указом президента Любові Іванівні було присвоєно звання заслуженого працівника освіти України. Почесну відзнаку вона сприйняла як вияв поваги до всієї історії школи, а разом з тим і як високу відповідальність за майбутнє цього навчального закладу.
Колись першу школу називали школою білих комірців. Мені було 23 роки, коли я прийшла в цю школу, і мені все життя здавалося, що це настільки відповідально працювати в цій школі, що за 22 роки директорства ми зберегли її, цю школу. А нагорода, ну, це подяка мені. Мені дуже приємно, я дуже хвилююсь досі. Я обіцяю вам, що я буду працювати ще краще, тому що, ну, це дуже відповідально.
Результат праці педагогів у досягненнях їхніх вихованців. Учні школи номер 1 щороку займають почесні місця на всеукраїнських і міжнародних олімпіадах. Випускники успішно складають тестування і стають студентами вишів. Чимало з них повернулися до рідної школи уже як вчителі.
Учні в мене хороші, сміливі, здібні, хочуть вчитися до навчання. Хороші дітки, тільки буквально місяць я класний керівник, але вже потрошки взнаю їх і дуже ними задоволена.
День вчителя ніколи в житті би не був, якщо б не було дітей. Це саме найбільша радість і, напевно, саме їм, тільки їм потрібно завдячувати за те, що ми обираємо таку професію.
Професійне свято педагоги школи номер 1 зустрічають у піднесеному настрої і, розповідаючи про свої переживання, не шкодують емоцій.
Це дійсно професія радості і світла, тому що ми завжди в оточенні приємних, веселих облич. Ми завжди в оточенні світлого дитинства.
І коли в цей день батьки нам дякують за нашу роботу, за наші професійні якості, тоді ми можемо відчувати себе надзвичайно щасливими і впевненими в тому, що ми собі обрали свій шлях недаремно.
Насправді, в першу школу я йду на роботу як на свято. Кожного дня, а в таке свято відчуваєш себе просто, ну, напевно, десь зіркою.
Хочеться побажати всім своїм колегам, усьому вчительству натхнення, здоров'я і успіхів у всіх їхніх починаннях.
А ще вчителі бажають один одному і самим собі натхнення, світлих днів, радості від роботи, від того буденного, однак щирого учнівського побажання.